Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про процедуру, яка проводиться в спеціалізованій капсулі барокамера. Барокамера – це пристрій, який за короткий термін часу позбавляє дефіциту кисню і наповнюючи її організму кожну клітину. Суть процедури полягає в наступному. Пацієнт поміщається в камеру, яка закривається герметично, після чого під тиском е, запускається процес подачі газу, який максимально насичений концентрованим киснем. Тривалість процедури сорок п'ять хвилин. Дану процедуру рекомендовано пацієнтам е, отруєннями е, газами, в комплексному лікуванні анемії, хто відмічає хронічну втому, е, загальну слабість, порушення сну, при захворюванні ендокринної системи, а саме при цукровому діабеті, при захворюванні серцево-судинних захворювань, гіпертонічні хвороби серця, при захворюванні гепатобілярної системи, а саме при синдромі Жильбера, при захворюванні шлунково-кишкового тракту, тобто при хронічних колітах, при виразці дванадцятипалої кишки, при виразці шлунку, при реабілітації після хірургічного втручання тощо.